Міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила, що ракети до систем ППО «Петріот» від союзників уже прибули в Україну.
Командование НАТО установило для себя красные линии, переход которых повлечет прямое вмешательство Альянса в войну.
Таку заяву вона зробила на військовій базі Сан-Хеніс в Сарагосі, де навчаються українські бійці. Там вона підтвердила доставку в Україну ракет для «Петріот» скоординованої дії між усіма країнами-союзниками. Ці ракети призначені для ППО та протиракетної оборони, і має бути чітко зрозуміло, що вони призначені для того, щоб Україна могла захистити себе від атак, які вона зазнає з боку агресивної Росії, наголосила Роблес. Іспанія і надалі буде підтримувати Україну та об'єднається із своїми союзниками в Європейському Союзі та НАТО, підкреслила міністр оборони Іспанії.
Одразу у кількох медіа вчора з'явилися матеріали про те, що Росія використовує сухопутні маршрути в окупованій східній Україні для постачання зброї на свою лінію фронту після неодноразових атак України на Керченський міст. І зараз міст для логістики уже не використовується. Ряд експертів, прочитавши цю новину, почали скаржитись на те, що Україна вічно запізнюється. Мовляв, ми запізнилися з контрнаступом, і росіяни встигли побудувати лінію Суровікіна. Зараз ми запізнилися атакувати Керченський міст, і Росія от уже налагодила логістику в обхід цієї історії. Чи оцінили би ви ситуацію в такому ж ключі? І зараз, мовляв, вони кажуть, ці експерти, що не треба тратити ракети на знищення того, чим Росія вже не користується. В чому справді цінність Керченського мосту і особливо цінність його знищення?
Ну, якщо ми почнемо зараз рахувати, хто з чим запізнився, я боюся, що рахунок цей не всім сподобається, це по-перше. По-друге, що стосується Керченського так званого мосту, так, залізниця фактично в цілях військової логістики не використовується. Проте не слід забувати, що тим самим мостом чудово можна перекидати вантажівками особовий склад, причепну артилерію, ОТРК, такі як «Іскандер-М», наприклад, чудово можуть пересуватися тим самим мостом. То, крім того, не слід забувати, що по цьому мосту, окрім того, що це транспортна артерія, так само йде ще і енергетична гілка, яка так само забезпечує контингент окупантів в тимчасово окупованому Криму. Тому, звісно, що цей міст, він є все ж таки логістичним сполученням, це по-перше. Ну і по-друге, звісно, він є основним символом російських загарбницьких надбань. І окрім того, знаходиться він у територіальних водах України. А територіальні води, згідно чинного законодавства міжнародного, є суверенною територією іншої держави. То питання, чи маємо ми дозволяти комусь будувати щось без погодження з нами в наших територіальних водах, відповідно на нашій території? Це все одно, що побудувати цей міст в будь-якій іншій частині України.
Логічно. Хочу вас запитати, минулого тижня була ціла перепалка довкола острова Нестрига. Там трошки посварилися дві структури, Deep State і, ну, Генштаб не приймав участь у цій сварці, але Deep State висловив певні претензії до швидкості заяв про взяття цього острову. От що зараз відбувається довкола острова Нестрига? Кажуть, там днями ворог знову намагався його захопити.
Ворог намагається захопити його щодня. Так само це відбувалося вчора. Вчора вони нас здивували вже наявністю, окрім човна, ще й гідроцикла. Ну, тобто вони намагаються там максимально задіювати будь-які ноу-хау для того, щоб повернути цей острів. Так само, звісно, ми очікуємо, що ворог все одно буде продовжувати ці спроби і може навіть посилювати їх, тому що для них це і в пропагандистському сенсі втрата, і в тактичному, тому що це правий берег. І вони собі хочуть такий собі маленький плацдарм там. Хоч це і острів, але цей острів є островом з групи островів правобережної частини, тобто за гирлом річки від них. І, звісно, коли вони не можуть там ховатися в очереті, робити схрони, працювати звідти мінометом, їм треба висуватися по відкритій воді, що є дуже небезпечно. І, в принципі, всі ми бачили, як вони чудово там намагаються форсувати, в лапках чудово, чим це закінчується. Зараз ми спостерігаємо їх на березі, ну, точніше, їхні тіла.
Угу. Пане Дмитре, про технології на воді хочу запитати. Днями спецпідрозділ Група 13 Головного управління розвідки Міноборони знищив російський швидкісний катер у Чорному морі. І знищений він був морським безпілотником Магура В5. А в мережі з'явилося відео від російських ЗМІ, де, судячи зі всього, гелікоптера було знято одну з Магур, і от на борту цього дрону були дві ракети, як кажуть фахівці, Р-73. Вона маркування має. Як це тепер виходить, що у нас морський дрон ще й може атакувати об'єкти в повітрі, не лише на воді?
Все, що можу з цього приводу прокоментувати, це те, що війна на морі конкретно в цьому конфлікті, це, ну як в принципі і в решті конфліктів, це пошук дії проти дії. Це війна технологій, це війна військової винахідливості, тактичних прийомів нових. І, звісно, що ми, так само як і наш ворог, постійно знаходиться або в стані пошуку дії, або протидії.
Тому, відповідно, ми будемо і далі робити все для того, щоб звільнити акваторію нашого моря. І, до речі, сьогоднішній кейс з виходом носіїв крилатих ракет і їхнім застосуванням чергово підтверджує дві тези. Перше, те, що без звільнення нашої акваторії від присутності так званого Чорноморського флоту забезпечити безпеку регіону неможливо. І друга теза, те, що ефективність калібрів цих крилатих ракет ворогом переоцінена.
Ну і не можу не згадати про вчорашню подію на Одещині. Там виявили чергову небезпечну знахідку – якірну міну, яку винесли на узбережжя. Військові моряки знищили її згідно з усіма протоколами безпеки. Але в переддень відкриття курортного сезону у регіоні, як можна оцінити замінованість моря на сьогоднішній день? Чи дійсно на сьогодні це ще помітна загроза для відпочивальників?
Це помітна загроза для судноплавства, і помітна вона буде десятки років, допоки ми не проведемо відповідну операцію з розмінування акваторії. Але наслідки все одно будуть відгукуватися ще десятиліттями, завдячуючи Російській Федерації. Що стосується безпосередньо вашого питання, ну, у нас ситуація з замінованістю, вона, в принципі, давно не змінена. Тому що ворог давно не має можливості проводити мінування. Тому сказати, що вона якось різко змінилася, ні. Що вона постійно присутня, це небезпека, так. Про це ми попереджаємо суспільство, звісно, але фактично зараз Одещина залишається єдиною можливістю відпочити на морі для тих, хто не може покинути Україну з різних причин. І, відповідно, наплив туристів все одно відбудеться, незалежно від нашого бажання. Тим більше треба розуміти, що 2 роки перед тим були обмеження ковідні, після цього обмеження пов'язані з війною. Звісно, що, на жаль, ще в минулому році більшість відпочивальників вже ігнорує ці вимоги щодо безпеки і все одно відвідує пляжі. Тому, скоріш за все, в цьому році вони знову відкриються з відповідними заходами безпеки, але все одно не слід забувати, що небезпека постійно чатує, міни ці періодично викидає, здебільшого після шторму, як вчора, наприклад. І тому в разі, якщо ви знаходите подібні об'єкти, якщо ви зіткнулися з цим, треба просто покинути цю локацію і негайно зателефонувати у 101 або 102.
І нічим в неї не кидати заради інтересу, бо є й такі прецеденти. Пане Дмитре, дуже дякуємо за коментар. Начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук був на прямому в щоденнику війни.